Любі мої козероги, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні робимо уже святковий передноворічний, <laughs> заключний у цьому році таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять третього року. Я уже вас хочу привітати з прийдешніми святами, новорічними, різдвяними і, звичайно ж, з прийдешніми вашими днями народження. Адже уже з кінця цього місяця, козероги любі, ви вже починаєте святкувати дні народження. І хай, ви знаєте, ви у нас е, дуже цілеспрямований знак, і нехай усі ваші цілі, які ви собі поставите у новому році, у вашому новому солярному році, хай вони обов'язково, обов'язково здійсняться. І у нас сьогодні такі також святкові колоди, з якими ми будемо робити розклади. Ось така от моя одна з улюблених Tinseltown Tarot. Давайте подивимось, що ж чекає на козерогів у грудні дві тисячі двадцять третього року. Хочеться щось класне для вас. Я вас так люблю. Я знаю, мої козероги в мене дивляться, я вам передаю привіт. <laughs> Так, козероги. Що ще вас чекає? Семірка кубків. Знаєте, ця карта е, сьогодні, до речі, доволі часто випадає на розкладах усім знакам, і от вам також вона випала. Е, знаєте, це про вибір. Це завжди про таку неймовірну кількість варіантів, але вам потрібно все ж таки вибрати. Але, знаєте, ця ще карта говорить про те, що потрібно обрати одночасно і розумно, і інтуїтивно. Ця карта може говорити і про віщі сни, так, але вона може говорити також про ілюзії. І ця карта, вона вас попереджає про те, що щось можна е, схопити, е, що перше вам під руку попалося, і, знаєте, поспішити. Ця карта каже, подивіться всі варіанти, зробіть цей вибір, але пріоритизуйте. Пріоритизуйте. Добре? Я колись сказала на особистому розкладі дівчинці про цю карту. Нам також випало, до речі, я консультую також в особистих <laughs> розкладах, приходьте. Ем, оця от прекрасна тут леді, так, її скільки чоловіків її пропонують келихи. Якщо вона вип'є з кожним, <laughs> вона сп'яніє. А тут її потрібно, знаєте, взяти келих у одного і загадково далі фліртувати і обирати. І ось тут і вам. Можливо, тут дійсно ви підете в якийсь бар, і навколо вас буде багато симпатичних чоловіків. <laughs> Так, що ще чекає на козерогів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Козерожки мої. Десятка мечів. Что-то сразит вас наповал, иглотерапия. <laughs> Не хотілося цієї карти, але вона є. Але це завершення. Це завершення етапу. По цій карті, знаєте, найтемніший час, він завжди перед світанком. І я вірю, що ви тут відсієте все, що вам не потрібно. Відсієте якісь всі свої ілюзії, весь свій оцей п'яний, затуманений е, розум. Ви тут закінчите усе те, що вас гнітило, що вас обтяжувало, що вас ранило. Ви з цим всім закінчите і ставите тут остаточну крапку. Можливо, це завершення цього всього, ви вирішите, що все, я у е, цьому році, дві тисячі двадцять третьому, я у своєму солярному старому році, все погане я вже залишаю. Я не збираюся цей груз нести далі з собою. Так, що ще чекає на козерогів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Козероги мої. Десятка кубків. Прекрасно, з десятки жезлів в десятку кубків. Ви тут дійсно, ви все, що вам заважало, ви це все залишаєте. А далі берете з собою тільки make it rain champagne, <laughs> тільки е, хороший настрій. Ви з собою берете тільки потрібних людей, це кульмінація, це коли вам хочеться вже свій, свою радість кимось розділити. І після того, коли ви залишаєте те, що вас боліло у минулому, ви приходите до емоційної кульмінації, такої, коли ви відчуваєте себе вже наповненою. Тому що, знаєте, щось було, що тут крало вашу енергію. Щось було, що крало вашу енергію. Так, давайте подивимось далі, що ще чекає на козерогів у грудні дві тисячі двадцять третього року. Козероги. Так. Або це ще, можливо, якась неприємна ситуація на якомусь святкуванні теж таке може бути тут. По цих картах програватися неприємна ситуація на святкуванні, може й сімейному. А тут у нас випала карта е, підвішений. Це у нас такий, знаєте, стан застою, трошки стан е, жертовності, але й стан медитації. Стан е, медитації, так, але коли ви вирішуєте, знаєте, нічого не робити, не вивільнятися, можливо, навіть свідомо. Якщо не свідомо, то, можливо, ви приймаєте рішення нічого не робити, але якщо ви це робите несвідомо, зверніть, будь ласка, на це увагу. Де ви самі собі кажете стоп, де ви самі шукаєте безліч виправдань, щоб щось не робити, щоб кудись не йти, щоб не йти в свій розвиток, так. Що ще чекає на козерогів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Козероги мої.
Король мечів. А це у нас чоловік. Чоловік – це у нас водолій, близнюки або терези. Це може бути або застійна ситуація, якась зависша ситуація з цим от чоловіком. Так? Це може бути чоловік, який працює з металом, з документацією, з комунікацією, або працює в структурі, або має якусь посаду. Чоловік такого м- доволі, знаєте, холодного характер, холодного характеру. Він може бути доволі комунікабельним, але може і словом так врізати, знаєте, дати оговтатися вам. Так, що ще чекає на козерогів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Козероги мої. П'ятірка мечів. Дійсно, щось мені здається, що тут може бути або якісь старі підвищі конфлікти, може бути з якимось вашим начальником, або просто з людиною, з колегою, зі структурою якоюсь, так? І це може бути також військові програватися. І це може бути якийсь конфлікт, або ж завершення цього конфлікту, знаєте, можливо, десь тут ви погарячкували, це для вас буде таким як попередженням, тому що якщо ви вирішите навіть вступити в цей конфлікт, ви зрозумієте, що тут просто це було того не варте. Втрачені зусилля, енергія, зіпсований настрій, аж ніяк це не було варте того. І знаєте, по цій карті ще це означає, що вас не підтримують. Ті люди, які навколо вас, вони не підтримують оце якесь ваше рішення бути в конфлікті з цією людиною. Ось так от. Або ж цю людину не підтримують, але розклад вам. Ну, у кожного програється по-своєму, звичайно, напишіть мені потім в коментарях, як у вас програлося. І ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Будь ласка, мені буде дуже сильно приємно. Взагалі будь-яка взаємодія від вас, щоб у мене була мотивація вам далі знімати розклади, публікувати їх тут. Я вже, чесно, зараз знімаю, <laughs> вже пів на одинадцяту вечора, а я е, пишу вам розклади. Так, бо хочу, хочу з вами ділитися. І буду вдячна за обмін енергією. Так, а у нас наступна колода. Дивіться, яка гарна у неї така рубашка. Так, що ще чекає на козерогів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Козероги. Шестірка жезлів. Це у нас карта переможця. Карта, коли ви будете радіти своїми досягненнями, ви пересікаєте якусь тут, знаєте, фінішну пряму. Ви приходите до фінішу. Можливо, ви будете підводити підсумки цього року, скільки ви всього пройшли, скільки ви досягли. І ще от ви тут, знаєте, залишили все погане, і ви Похвалите себе, вам буде е, за що пишатися собою. Можливо, навіть якщо ви собою не пишаєтеся, тут будуть люди, які вам поаплодують і підкреслять ваші сильні сторони у вас. Що ще чекає на козирогів у грудні дві тисячі двадцять третього року козироги? Туз кубків. Туз кубків. Чиста енергія води. Козироги, вам пощастить в коханні. <laughs> Знаєте, вам пощастить в коханні, ви тут вийдете на е, класний емоційний рівень, класний емоційний баланс. І тут ви, знаєте, туз кубків – це коли вас переповнює натхнення, творчість, емоції, коли ви відчуваєте, що нарешті ваша чаша, оця емоційна, вона наповнюється. Так, що ще чекає на козирогів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Козироги? Рицар кубків. Ой, щось у цій зв'язці, от дійсно такий якийсь роман, щось таке яскраве, може бути красиве побачення, якась поїздка романтична, навіть якщо коротка, яка, за яку, знаєте, вас похвалять. Або вам її влаштують, або навіть ви влаштуєте для когось якийсь такий романтичний сюрприз. Але все ж таки, знаєте, фінішуєте ви у цьому році з е, крутою такою емоційною історією. Якщо у вас навіть немає е, другої половинки, можливо, хтось з'явиться у вашому житті. Якщо у вас є вже друга половинка, то ви тут можете якось цікаво, класно, емоційно, романтично провести е, час. Або взагалі, знаєте, це може бути навіть дружні стосунки, але хтось з'явиться у вашому житті, наскільки такий е, класний, молодий, живий, емоційний, наскільки вас так розшевелить, дасть вам оцього якогось натхнення жити, як я це називаю, і жагу до життя. І вам бажаю цього, щоб у вас завжди була ця жага до життя. І ще одна колода на сьогодні, така бонусна. Це у нас колода Оракул, повністю з практиками, з догляду за ментальним та фізичним здоров'ям. І давайте загадаємо, яку практику потрібно зробити козирогам до кінця цього року, щоб увійти в новий дві тисячі двадцять четвертий рік у просто найкращих енергіях. Практика. Spend time with animals. Провести час з тваринами. Це може бути зоопарк, це можуть бути ваші домашні твариночки, це може бути притулок, це може бути місце, де ви взагалі зможете погодувати, поконтактувати з тваринками, або це ж ваші тваринки, можливо, ви їм також подаруєте якийсь міні-подаруночок до свят.
А вас я вітаю із прийдешніми днями народження, з вашим солярним роком і з прийдешнім новим роком. Загадуйте бажання, а у вас є дуже багато можливостей і приводів загадувати бажання, і нехай воно обов'язково здійсниться. І обов'язково загадайте те бажання, яке у нас зараз у українців одне на всіх. З вами була я, ваша Олічка. До нових зустрічей вже у новому році. Я вас обіймаю.